Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами чекаємо на гостей. Нам потрібно з вами пригостити наших гостей. А чим ми будемо пригощати, як ви гадаєте? Нам потрібно накрити стіл скатертиною. На стіл нам потрібно поставити чашки з блюдцем, а також чайник, з якого ми будемо наливати чай або каву. До чаю ми можемо запропонувати нашим гостям тістечка або тортик. Дітки, давайте з вами розглянемо, які бувають чайники. Чайники бувають різної форми, кольору, з візерунками, без візерунків, електричні чайники, газові чайники, а також чайники, в яких можна заварювати чай. Ось такі вони всі гарні та яскраві. Дітки, мені здається, до нас завітав гість. Хто це такий? Так, це чайник. Давайте запитаємо, чому він такий сумний? Він засмутився тому, що всі його друзі дуже гарні, яскраві, з візерунками. Дітки, давайте з вами допоможемо чайнику. Розфарбуємо його гарними яскравими кільцями. Для роботи нам потрібно шаблон чайника, а також фарби гуаш, серветки, стаканчик з водою та пензлик. Беремо до рук пензлик, тримаємо трьома пальчиками. Зайву водичку з ворсинок пензлика витираємо бортики стаканчика. Спершу я беру зелену фарбу. Мокрим пензликом набираємо зелену фарбу. Зайву фарбу обтираємо бортик баночки. Та малюємо перше кільце по часовій стрілці, з'єднавши по колу краї нашого кільця. Ось перше кільце у мене й вийшло. Малюємо наступні таким же чином, розміщуючи їх на всій поверхні чайника.
Зелені кільця я намалювала. Тепер мию свій пензлик та розпочну працювати з червоною фарбою таким же чином, як і з зеленою. Набираємо червону фарбу та малюємо червоненькі кільця по всій поверхні чайника. Ось червоні кільця і готові. Зараз помиємо наш пензлик водички і будемо працювати синьою фарбою. В довільному порядку я малюю сині кільця. За вашим бажанням кільця можна зафарбувати. Чайник буде дуже яскравий. Ось ми наш чайник і розфарбували. Тепер він не буде сумувати, а піде до своїх друзів і покаже, який він гарний. Дякую, дітки, вам за увагу. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення, малята!